Рюкзак на плитоноску. Невеликий рюкзак, приблизно шість літрів. Має в комплекті ось такий краб для переносу шолома. Він повністю відстьобується, якщо в цьому не треб-, немає потреби. Всередині цього рюкзака, значить, маємо ось таку панель для турнікета або ще чогось. Отаку з'є-, з'ємну панель під, е, два магазина, А К або А Р. Всередині маємо велику ось таку панель, яку можна, наприклад, зафіксувати на плитоноску з передньої частини під три магазина. Кріпиться вона за допомогою оцих елементів. Так, що ще? Значить, всередині є в нас одна кишеня, є друга кишеня, є шоккорд резинка. Маємо отвори під гідратор з одного боку і з іншого боку. Ззаді фіксується на молі. І з боку, з одного боку і з іншого боку є фік-, теж молі для фіксування якогось додаткового спорядження. Колір мультикам, піксель, олива. Кордура, е, нейлонова фурнітура, ліпучка. В общем, все по феншую.